В той час, як виходив Ісус з Єрихону, ішло за ним багато народу. Два сліпці сиділи край дороги, і, почувши, що Ісус проходить, мимо закричали, кажучи: Господи, Сину Давида, змилуйся над нами. Люди картали їх, щоб замовкли, але ті ще більше голосили: змилуйся над нами, Господи, Сину Давида. Тоді Ісус зупинився і покликав їх, мовив: що бажаєте, щоб я вчинив вам? Вони кажуть йому: Господи, щоб очі наші відкрились. Змилувався Ісус і доторкнувся їхніх очей, і вони негайно прозріли і пішли слідом за ним. Слава Ісусу Христу! Коли йде мова про Єрихон, то тут є певний прообраз. Адже Єрихон з єврейської мови перекладається на нашу це якщо як місто пахощі. І дуже часто ці пахощі використовували для того, аби їх давати перед престолом Божим. Проте, коли дивимося про те, місто Єрихон мало досить велике значення. Адже саме Ісус Навин, переходячи через Єрихон, Він ішов тудою, щоб здобути обітовану землю. І це ми можемо, зрештою, прочитати в Старому Завіті в Ісуса Навина в шостій главі. Тепер ми маємо нового Ісуса, який теж іде, вирушує через Єрихон до Єрусалиму, але не для перемоги, але перемоги зовсім іншої. Він визволяє людину від рабства гріха. І дуже цікавий цей момент, який Матей підкреслює, що саме виходячи з цього Єрихону, ця хода до Єрусалиму, ця перемога над гріхом, він зустрічає цих двох сліпців, які мають фізичну ваду. І якщо візьмемо Старий Завіт, то можемо прочитати: Бог веде сліпих дорогою, якої вони не знають. Тобто сліпота – це була досить важка хвороба, адже людина фактично не могла себе обійти. Проте ці, будучи сліпці фізично, вони в Ісусі Христі бачать щось інше, те, що зрячі не можуть побачити. Вони звертаються до Нього, Сину Давида. Якщо ми прочитаємо у другій книзі Самуїла в сьомій главі, то там конкретно каже про те, що Спаситель, обіцяний Месія, він буде відкривати очі сліпцям.
І вони кричать, тим самим даючи зрозуміти, що справді Месія прийшов. Він не використовував ні ліків, ні якісь інші речі, він просто торкнувся, і зір повернувся. Це і той важливий також момент, що коли людина торкається Бога, вона стає повноцінною. Вона отримує ту первинну благодать, яку втратила через гріх. Не знаємо, яка причина стала цих двох чоловіків, які втратили зір, але доторк Христа їх повернув до повноцінного життя. Проте Христос конкретно ставить питання після цього крику: чого бажаєте? Це не просто є поставлене питання, але це питання, яке заставить людину замислитись, чого мені насправді є потрібно, чого я хочу. Адже іноді так багато є різних бажань, потреб. Тут стоїть конкретне питання, чого ти насправді бажаєш? Серед усіх турбот, які були в цих двох, була одна найбільша потреба – це повернути зір, повернути повноцінне життя, стати людиною в повні цього слова. Тому Христос одразу до них доторкнувся. Але каже Матей, змилувався Ісус Христос над ними. Якщо подивитися з грецької мови, то тут є конкретно не просто змилуватися, але бути зворушеним ізнутра. Також тут можна використати інше слово, яке використовується дуже часто як паралель. Це є як милосердя, яке має мати наповнене з любов'ю до своїх дітей. Тобто Ісус Христос є зворушений від серця. Він співстраждає з цими двома сліпцями. Він розуміє всю їхню біль і всю їхню тривогу, яка в них є на серці. Це не просто почув, що ви сліпі, але це зрозумів всю проблему цієї хвороби. І Він їх ісціляє. І дуже цікавий нюанс, який Матей на кінець подає, що після того, як вони прозріли, пішли слідом за ним.
Це не просто образ прозріння, але це є навернення людини, яка не просто бачить уже, але вона бачить шлях, як іти за Христом. Тобто, як рухатись за Богом. Це не є просто фізичне прозріння, але це є духовне прозріння. Людина розпізнає дорогу і йде за Богом, розуміючи те основне, що є потрібне, чого ви насправді бажаєте. Оце і є те справжнє бажання, яке Господь вкладає в серце людини. І зважте, Господь, коли сотворив людину, Він не просто сотворив її, але Він її сотворив на свій образ і подобу. Тобто сотворив собі як друга, з якою можна спілкуватися. І зважте, Господь сходить до Едему, щоб спілкуватися і говорити з Адамом тет на тет. Наскільки високу гідність Господь дає людині. Проте людина деколи через своє життя, захоплення залишається сліпою, не бачить коло себе Бога. Ви знаєте, іноді так буває насправді. Двоє молодих людей, які працювали через телефон, комп'ютер, настільки були зайняті роботою, щоб заробити, що весь свій день проводили в телефоні. І коли одного разу вимкнули світло і пропав Wi-Fi, їм прийшлося залишити свою роботу. Вперше за багато років вони побачили, що коло них є сусідка, яка є самотня, яка плаче від самотності. Вони побачили, що на подвір'ї є діти, які бігають і кричать. Вони побачили, як заходить сонце, як появляються зорі, який є місяць, і що листя починає вже жовтіти, бо близько осінь. Тоді один з них сказав: ми залишилися були сліпцями не тільки очей, але і власного серця. Ми жили, не бачивши власного життя. Деколи так і людина може залишитися сліпою, не бачити, що Господь проходить повз неї. Ці сліпці були сліпі очима, але зрячі серце.
Сліпота серця набагато небезпечніша, ніж сліпота очей. Тому що людина, живучи, може розминутися своїм Творцем, втративши найцінніше і найкраще, що коли-небудь вона могла отримати. Тому пильнуймо очі свого серця, щоб ніколи не розминутися з Христом.